Сьогодні у Швейцарії мирний план Трампа планують обговорювати представники України, Сполучених Штатів та Європи. Українську делегацію очолить керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Також туди увійдуть секретар Ради національної безпеки та оборони Рустем Умеров, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов та ще шість осіб. Американську делегацію, за даними Axios, очолюватиме держсекретар Марко Рубіо. Також у її складі міністр сухопутних військ Сполучених Штатів Ден Дріскол, який нещодавно привіз Володимирові Зеленському американсько-російський мирний план. Низка західних ЗМІ напередодні повідомила, що Трамп призначив Дріскола новим спецпредставником. Як пише бі бі сі, у переговорах у Женеві, окрім представників Києва та Вашингтона, братимуть участь Британія, Франція та Німеччина. Агентство Reuters повідомило з посиланням на джерела, що влада України спільно з європейськими партнерами готують зустрічну пропозицію у відповідь на план Сполучених Штатів. А Трамп напередодні ввечері заявив журналістам на галявині Білого дому, що його мирний план для України не є остаточною пропозицією.
If you look at
Лідери європейських країн, а також Канади та Японії на зустрічі групи двадцяти в Південній Африці обговорили мирний план Сполучених Штатів і випустили спільну заяву, у якій назвали його таким, що потребує серйозного доопрацювання. У заяві, зокрема, йдеться, що кордони не повинні змінюватися силою. Крім того, союзників Києва турбують обмеження Збройних сил України. Раніше європейські лідери в аналогічній спільній заяві, опублікованій на сайті Європейської ради, висловили стурбованість щодо мирного плану Трампа. Вони заявили, що цей проект може бути лише основою.
Ми готові зробити свій внесок для забезпечення стійкості майбутнього миру в Україні. Ми чітко дотримуємося принципу, що кордони не повинні змінюватися силою. Ми також стурбовані запропонованими обмеженнями Збройних сил України, які зроблять її вразливою до майбутніх нападів.
А польський прем'єр Дональд Туск заявив, що Росія не може нав'язувати свої умови Україні і Європі. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у кулуарах саміту джі двадцять наголосив, що жодні рішення щодо припинення війни Росії проти України не можуть бути ухвалені без залучення Києва і європейців. Мерц наголосив, що до мирного плану США необхідною є як безумовна згода України, так і згода європейців. Він вказав, що йдеться про війну на європейському континенті, і те, як вона закінчиться, матиме прямі наслідки для безпеки Європи.
Mit Präsident Trump noch ein längeres Telefonat gehabt haben.
У мене була довга телефонна розмова із президентом Трампом. Я йому ще раз нагадав, що Росія зробила з Будапештським меморандумом, у якому Кремль вже взяв на себе зобов'язання перед Україною. Тоді Україна відмовилася від великого арсеналу зброї, включаючи ядерну, і натомість отримала від Росії зобов'язання визнати територіальну цілісність цієї країни у довгостроковій перспективі. Росія цього не виконала. Тому тепер необхідно надати інші гарантії безпеки. Необхідно досягти угод, надійних угод. І повторююся, ми європейці, як німці, ми готові брати участь у цьому процесі.
На мій погляд, зараз є шанс покласти край цій війні, але ми все ще досить далекі від бажаного для всіх результату.
Getroffen werden.